Привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Катерина Пашкевич. Я повернулася і сьогодні поговоримо з вами про акцентуації характеру, але взагалі загалом про акцентуації, про типи характеру. Так, тому що в коментарях під відео, які я знімала про акцентуації, я побачила, що деякі люди, деякі мої підписники заплутались, так, і заплутались в акцентуаціях і в тому, хто вони, чи це погано, чи це добре. І давайте зараз я трішечки вам про це розповім. Отже, підписуйтесь поки на канал. Я рада, що ви підписуєтесь, ви мене мотивуєте знімати відео. Я, власне, і повернулася, тому що до мене підписуються, продовжують підписуватися люди, і задля вас я тут. Отже, поїхали. Давайте поговоримо в цілому, да, про акцентуації. Коли я досліджувала це питання, <clears throat> то я сама трішки, чесно кажучи, заплуталась. Спочатку це було десь в році 14-му, десь от з такого періоду я вивчаю психологію. І як тільки в мене з'явилася лекція з психології і з психіатрії, я дуже зацікавилася ними. І, звичайно, там були різні тести, проходити тести, дізнаватися, хто ти. І я в медичному коледжі тоді навчалася, в нас були лекції з психології, з психіатрії. І в нас, от прям, не знаю, чи в кожного студента-медика, але в мене був такий <laughs> синдром студента-медика, який, знаєте, всі діагнози приписувати собі. І я, чесно кажучи, там темпераменти, там я виявила, що я там холерик, якісь, хоча я не схожа зараз, наприклад, да? Комусь не схожа на холерика, тому що я гармонізувала в собі цього холерика. А раніше взагалі його придушувала, пригнічувала. Потім акцентуації. Потім я почала вивчати більше психологію, вже поступила на психолога, і я стала на супервізію ходити, ви знаєте, що я веду практику, і під супервізією, так? Оскільки я в процесі навчання, ось, постійному я такий психолог на довічному навчанні. І, звичайно, що я почала запитувати в супервізора там додатково ще літературу. І перша книга, яку мені порадила моя супервізор, це була книга Ненсі МакВільямс Психоаналітична діагностика. Дуже класна книжка, мені сподобалась. Ну, це для того, щоб розуміти, ну, певні акцентуації. І, звичайно ж, що на собі треба ж спочатку перевірити ці акцентуації. Я прямо заморочилася. Я прям думаю так, хто я? Щось я там копалась, копалась, нікого не змогла ні до кого себе от на 100% віднести, та й заспокоїлась. І от потім мене питає моя колега: слухай, а до якого ти типу себе відносиш? Я кажу, в мене трішки там, трішки там. Вона каже, ні, ну от до когось же ж маєш себе відносити? І в мене прямо, <laughs> я задумалась і почала досліджувати це питання. Ось, і питала вже на навчанні в гештальт-групах. І питала і там, питала в супервізора. Я намагалася якось зрозуміти. І моя супервізор каже, дивися, ну, пам'ятаєш, от коли ти прийшла спочатку, в тебе переважали одні, наприклад, там риси, да, характеру. Зараз це гармонізувалося, да, ми спочатку з цим працювали, потім з цим. І я все-таки, я спочатку така, так, ну але ж хто я? <laughs> Я всіх замучила, і колег в тому числі. І потім я дійшла до того, що я згадала, чого я тоді відчепилася від себе, коли читала <laughs> Ненсі МакВільямс. Тому що це нормально. Це нормально, що в нас присутні всі акцентуації особистості. Можливо, хтось впізнає себе, хто цікавився цими акцентуаціями характеру. В тому плані, що зразу думаєш, так, мабуть, в мене якийсь розлад, множинний розлад особистості, якщо в мене все мені підходить. Насправді, я навіть теж тест проходила. Проходжу ці тести, думаю, так, ну тест теж говорить, що трішки там, трішки там, трішки там. Щось там з трудом мені вибив циклоїда. Але я така дивлюся, ну в мене немає таких перепадів настрою, щоб там спочатку все добре, потім все погано, <laughs> якихось таких. Але я дивлюся, що в мене приблизно однакові, буквально там плюс-мінус пару балів, там 2, 4, 3 бали між акцентуаціями. Я така задумалась, от почала більше досліджувати і дійшла до того, що я зараз знаходжуся на тому етапі свого життя, коли мені вдалося, ну, більш-менш гармонізувати ці акцентуації в собі. Тобто, зараз поясню, пам'ятаєте, коли я знімала відео про істероїдів, я казала, що в мене є істероїдна частина. Коли я знімала відео про шизоїдів, я казала, що в мене є шизоїдна частина досить сильна. І тут теж можна заплутатись. Як? І коли я буду знімати про депресивну, наприклад, акцентуацію, я скажу, що і вона у мене є також.
І нарцисична є, і всі-всі-всі. Епілептоїда, можливо, треба трішки підтягнути. Хоча. Отже, зараз поясню, як це працює на практиці. Простими словами, так як ми з вами любимо. Так, ви помітили, що я зняла штуку від мікрофона. Тепер буду тримати в руках, сподіваюсь, так краще буде. Отже, наприклад, як це працює? Оці всі акцентуації, на прикладі мене давайте буду розповідати. Ось я сиджу перед вами, перед камерою, але уявляю, що перед вами. І знімаю відео. І тут включається моя істероїдна частина, яка хоче сцени, хоче публіки, хоче виступати. Але до неї під'єднується, наприклад, ще, давайте, яка депресивна частина, яка хоче бути корисною. Депресивна акцентуація, люди з депресивною акцентуацією, вони дуже часто в них ключова емоція почуття провини, і вони намагаються заслужити любов, або для них дуже важливо бути корисним, приносити користь. І в мені теж є ця частина. Це така емпатійна частина, така дуже відчуваюча вас. Ось, і я її теж включаю трішечки сюди, щоб не просто, я могла б там знімати меми якісь. Це я не знецінюю, я просто люблю дуже. Я знаю, що це, я дуже люблю меми, приколи всілякі. Я могла б оцим займатися, якщо б це була тільки моя істероїдна частина. А тут мені ще важливо, щоб було якось корисно для суспільства. Да? Тут трішки депресивної частини. Або коли я працюю з клієнтами, там теж включається моя така депресивна частина, чуттєва, емпатійна, така співпереживаюча частина. Та? Вона мені тоді дуже потрібна. І виключається там якась, та ж сама, не то, що виключається, а трішки менше включається там та ж сама істероїдна, наприклад. Далі. Наприклад, знову ж таки, я хочу потім, щоб це відео набрало багато переглядів, було багато підписників, щоб канал ріс і розвивався. І тут під'єднується моя нарцисична частина, яка хоче популярності, слави, масштабування якогось, да, грошей заробити. Ну, от така якась частина моя ще включається. Далі, коли я, наприклад, сиджу і монтую це відео, В мене включається епілептоїдна частина. Така прискіплива, знаєте, дотошна, хоча я не сама, ці відео знімаю я сама, а монтую ні, мені чоловік мій коханий допомагає. І коли мені от прямо до кожного міліметра треба звук, тут же ж мікрофон і камера окремо, його потрібно з'єднувати. І мені потрібно до кожної мілісекунди, щоб все було, ну, от прям дуже важливо. І повірте мені, не тільки вам ріже слух той звук, який на деяких відео в мене є. Але я... <laughs> Добре, що в мене епілептоїдна частина не ключова, я собі можу це пробачити. Ось. Отже, далі, що відбувається? Наприклад, коли я... Ну, та інформація, яку я розповідаю, це ж я її десь взяла, правильно? Ну, це як така підготовка до відео, хоча я там не готуюся сильно, я просто намагаюся там в голові структурувати цю інформацію, десь собі нагадати. Але перед тим в мене включалася шизоїдна частина, яка така заходила в себе, обдумувала, можливо, там читала літературу, вивчала лекції. От така, да? Де я собі в собі можу там читати, вчитися цілими днями. І тут включається моя шизоїдна частина. Тобто, розумієте, да? Або там шизоїдна ще з приводу безпеки. Да? Зараз у нас в країні війна, і, звичайно, що оце почуття безпеки, воно важливо. Продумувати все, аналізувати. Да? Наприклад, там, не хочу я виходити з квартири дуже часто, коли там повітряні тривоги. Буду сидіти, не висовуватися. От, наприклад, щось таке. Ну, ось приблизно якось так. Що там ще є? Про кого забула? Маніакально-депресивна частина моя може така сказати: давай в бій, де, наприклад, там депресивна, скажімо, частина може здатися, подивитися, що на каналі там мало підписників, чи відписуються люди, чи мало активності, подумати, опустити таку лапки і сказати: та ну його цей канал, мабуть, людям це не потрібно. Все, ховаюся я в свою хатинку і все. Що в мені теж таке може бути, да, є таке. Але тут виходить, оце якщо маніакально-депресивна, да, це як і депресивна, там є така маніакальна частина. Виходить і така каже: ніфіга, ми сядемо зараз і зробимо <clears throat> Нічого не давалося нікому просто за один день, отак просто і легко. Так що давай, вставай, піднімай свої булки, давай робити, продовжувати знімати відео, там контент український робити. Давай, треба більше таких людей. Ти здасишся зараз, інші здадуться, і там встане, підніметь себе і потім ще інших почне. Знаєте, як той локомотив, мене інколи називають локомотивом таким, де я не тільки себе, а інших тих давай, давай, знімай, роби, давай, розвивай. Ось отакі цікаві штучки. Параноїдна частина. Це та, яка десь, ну, скажімо так, в мене може коли включитися параноїдна частина. Ну, якби це я думала, що зараз я тут говорю, це щось розказую, а там, мабуть, коментатори або там підписники думають про мене погано, або щось таке, або там є просто, давайте так. Ну, я так не думаю, що ви думаєте погано про мене. Ті, хто думають, то я не звертаю сильну увагу. <laughs> Більше звертаю на подяку, на цінність моєї праці. Ну, але, наприклад, коли я йду, давайте, з кабінету ввечері, і позаду мене хтось крокує в темноті. Звісно, в мене включається моя така параноїдна частина. Я почну оглядатися, хто ж там іде. Да? Вона мені допоможе зорієнтуватися, да, якось. Ось. Тому ось так це працює. Нам ці частини, вони потрібні.